Всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatChess. І сьогодні ми знову будемо розбирати задачу. Треба зробити мат чорному королю в два ходи. Я навіть і не сумніваюся, що ви її розв'язали. Але давайте перевіримо. Якщо вам не вистачило часу, просто зупиніть це відео. Спершу ми повинні походити слоном на G4. Ми робимо грозу мату на E6 слоном і ферзем. Нам слон не дає, він закриває, як ми бачимо. Тому робимо шах конем. І це мат. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, бо тут буде виходити дуже цікавий контент про задачки. Ставте лайк, підписуйтесь і, звичайно, коментуйте. Всім пока!